Я, мамо, так хочу сказати тобі, роками боявся сказати. Давно відійшли у минуле ті сни, казкові, солодкі, дитячі. Я, мамо, так хочу сказати тобі, пробач, що не часто знаходив слова. Летять у минуле старі журавлі, і знову приходить зима. Мамо, найперше слово в житті, мамо, пасує так воно тобі, мамо, так промовляє немовля, якому дала ти життя. Мамо, любити світ навчила ти, мамо, щоби в житті були людьми. Мамо, ти стежку вибирала нам, ділити горе, радість пополам. Десь загубили ми, не зберегли, і кожну мить не вміли шанувати. Та вчив нас Бог назавжди у житті твої обійми, мамо, повертатись. Мамо, найперше слово в житті, мамо, пасує так воно тобі, мамо, так промовляє немовля, якому дала ти життя. Мамо, любити світ навчила ти, мамо, щоби в житті були людьми. Мамо, ти стежку вибирала нам, ділити горе, радість пополам. Я осінь не кликав, вона підійшла, зрадливо і смутком лякала, але журавлями приходить весна, тепло подарує вам, мамо. Мамо, найперше слово в житті, мамо, пасує так воно тобі, мамо, так промовляє немовля, якому дала ти життя. Мамо, любити світ навчила ти, мамо, щоби в житті були людьми. Мамо, ти стежку вибирала нам, ділити горе, радість пополам. Мамо.